Ты помнишь, как смотрела Божья Мать на нас с тобой в огромном белом храме? Я до сих пор не в силах осознать, что в этот миг происходило с нами. И ангелы запели нам во след родное, повторяя имя, и чистый поднебесный свет нас всех окутал тайнами своими. Венчание, венчание, судьбы моей избрание, сердца нашли радость и покой. Венчание, венчание, души моей желание, я так хочу всю жизнь прожить с тобой. И пролетали в памяти года, и сердце билось с верой и надеждой. Не знал такого чувства никогда, и счастья неземного прежде. И стены храма взмыли в небеса, как лики плыли облака седые, и я смотрю в твои глаза, и мы с тобою вечно молодые. Венчание, венчание, судьбы моей избрание, сердца нашли радость и покой. Венчание, венчание, души моей желание, я так хочу всю жизнь прожить с тобой.
Ты помнишь, как смотрела Божья Мать на нас с тобой в огромном белом храме? Она хотела нас с тобой обнять, чтобы была любовь навеки с нами.
Сьогодні в цьому святому храмі над вами звершено таїнство бракосочетання. В традиції християн з давніх часів війшло слідуюче. Яку б добру справу ми не розпочинали, ми маємо взяти благословення Боже і тим самим заручитися підтримкою Божою. Тому що і навіть коли розпочинають люди якусь велику масштабну роботу, вони просять допомоги. Так і для того, щоб розпочати сімейне життя, спільне життя, необхідно для цього взяти благословення Боже. Але в таїнстві бракосочетання не тільки взято благословення Боже. При благословенні, в таїнстві бракосочетання, Господь поєднує двох людей в одне ціле. І люди двоє, але стають перед Богом одним духовним тілесним організмом. Апостол Павло каже, що в християнській сім'ї мають бути слідуючі відносини. Які мають бути відносини? Чоловік є глава сім'ї, але церква наділяє його цим главенством не для того, щоб він не просто, в нього ця була влада, а щоб він піклувався про дружину, про сім'ю і відносився до дружини як до немічного сосуда. Тому що те, що в свій час в минулому столітті оголосили рівноправність між чоловіком і дружиною, но в дійсності виявилось інше, що жінку зробили ще більш нерівноправною, і ще більше зробили тягара на їхні плечі, роблячи вигляд, що начебто зробили добре. Чому? Тому що кожного мають бути свої обов'язки. І от апостол Павло порівнює стосунки церкви із Христом. Христос є глава церкви. Церква є його невеста, вона є свята і непорочна. Такі ж стосунки мають бути в християнській сім'ї. Христос – глава церкви, каже апостол Павло. Але як він показує свою главу, своє главенство, що він глава, як це він засвідчує нам? Не тільки, що ми маємо йому молитись, підкорятись Богу, а Господь прийшов на хрест, його пригвоздили до хреста, Він віддав своє життя, показуючи, що це за главенство церкви, що Він віддав своє життя, пожертвував своїм життям за свою церкву, за всіх нас, а ми належимо до церкви. І от така любов і має бути в християнській сім'ї між чоловіком і дружиною.
Їх ось що має поєднувати. Такі взаємопочуття один до одного, які готові людину привести до самопожертвування, якщо це необхідно, якщо заради цього іншій половині буде краще. І якщо ми зможемо щось краще зробити, спасти життя чи що інше. Ось що означає християнська любов, а не те поняття, яке невідомо як має зараз спільну назву у наші дні. Тож ось про що вчить нас Священне Писання і Свята Церква. Але для того, щоб ця любов була постійно з вами, і вона скріплювала вас, як цемент скріплює цеглини, і вони стають разом взяті монолітом, щоб ви також були монолітною сім'єю, необхідно пам'ятати про закон Божий і на ньому, як на твердому камені, основувати своє сімейне життя. В основу сьогодні покладено слідуюче, що ви вінчані, але на цьому не повинні ми зупинятися. Чому? Тому що якщо тільки на цьому ми зупинились, то що далі буде нас скріплювати? А скріплювати може виконання закону Божого, повсякденна молитва і ведення християнського способу життя. Ось до чого кличе нас церква. І коли ми чуємо в церкві, що нам говорять, то не можна робити, то не можна робити, треба молитися, що церква не принижує нас і що інше робить. Якщо би було зрозуміліше, що означає закон Божий, для чого ми маємо його виконувати. Це те саме, що маленька дитина знаходиться на 9-му поверсі і так себе дуже вільно почуває там, а старші кажуть, не можна туди далі йти. Чому? Впадеш. А є закон всесвітнього тяготіння, що всі предмети вони притягуються до землі, і людина розбивається на смерть. Якщо дитині це кажуть, це не значить, що їй обмежують свободу, а їй хочуть зберегти життя, щоб не було проблем у неї. Коли шофер їде і бачить червоний колір на світлофорі, це не означає, що його обмежують свободу. Якщо хочеш почуватись вільно, їдь на червоне світло. Але тоді знай, що в тебе будуть дуже величезні проблеми, якщо ти виживеш. І от тому закон Божий має щось подібне і відношення до нас. Він встановлений для нашого блага. Огородити нас від гріха, щоб ми його не робили. Чому то гріх? Він призиває на нас не що інше, як прокляття Боже. Ми стаємо для Бога чужими. Але через виконання Божих заповідей ми не просто є близькими, а рідними і дітьми Божими. Тому і старайтесь в повсякденному житті, виконуючи заповіді Божі, приносити радість Богу, радість близьким і рідним, і пам'ятайте, що через виконання заповідей Божих людина не тільки на себе призиває благословення Боже, а на своїх дітей, на внуків, на своє потомство. Багато є випадків, коли ми читаємо в історії, слідуюче, наприклад, благовірний князь Олександр Невський, відомий в історії як патріот своєї держави, захищав державу від ворогів, християнин.
З великої літери. Подвижником він був. Так от церква прославляє і каже такі слова про нього. Благочестивого корені отрасль. Були батьки благочестивими і святого життя, такою стала і дитина. Це означає, що батьки призвали на себе благословення Боже, а потім дитину. І особливо і не треба її виховувати. Благодать Божа, вона веде уже дитину, та благодать Божа, яка передається від батьків, все те добре, що здобули батьки, воно передається і дитині, успадковується. І тому Бог, являючись пророку Мойсею на горі Синай, каже, що він є Бог всемогутній, за добрі діла нагороджує до багато поколінь, але й за гріхи дає про себе знать не тільки грішникам, а також поколінням. Вітаю вас з законним браком, нехай Бог благословляє вас на всіх путях життя вашого.
У магазин бігом, літру мартіні.
Давайте на сюди два свати, ще сюди на цю сторону.
Які два свата? Яку тобі свата дать? Не надо. Свати, бояри, дружки, світилки, за здоров'я молодих вип'ємо горілки. Ні?
Зараз це видно, це Це євро, це євро.
Тобі, що тобі треба? 100 рублів і літра мартіні. Літра мартіні. 100 рублів. Закрий.
Ось 20 даю і хватить.
Нетушки, 100!
Сваха хай дає.
100!
Друга сваха.
100! 100!
Де це я візьму вже?
100! Давай, відкривай!
Памперса снять чи що?
Клади!
На трасу йди, ще время є.
Я завтра піду. Я завтра піду.
100! Літра мартіні! Люда! Люда, бігом в магазин! Чуєш? Бігом в магазин!
Хай там остаються, і вони
Літру мартіні! Він з нами! Він наш!
Ясно, сват, весь там хай остаються, ви там геть і не треба.
Знаєш що?
Ми тут
Знаєш що?
Там за забором, хто вони такі?
А тепер ще літру мартіні.
Коньок лумав уже.
Я тут нікого своїх не бачу.
Літру мартіні! Люда!
Ліда.
Не бачу, хто там такі?
Люда!
Кусок хліба. Люда.
Нікого не
Лумали кусок курваю підніми.
Я з вами нікого не буду, не до мене нікого пускати. Тут своїх нема.
Ні, тут всі чужі.
Коньок лумали куски.
У магазин літру мартіні.
Літру мартіні.
Пускай, Валя. Наші не прийдете. Ти знаєш, що не морщи нам голову.
Ми що не ніщі?
Свату, свату, хіба ви такі бідні?
А нащо нам вчора? Нам треба сьогодні.
Сьогодні літра мартіні в магазині. Ніхто не зайде, геть і шагу нет.
Воно стоїть?
Я не знаю скільки, йди питай.
20 рублів ще кладіть, і ми пройдете. Давай.
Знаєш що? Ти вже задовбав. Нетушки.
А ви не
Да. 100 гривень і літра мартіні.
Що це ще? Що це ще в нас?
Я не закриваю пальці. Я тобі не закриваю. Добавляйте. Трусіть, трусіть кармани. Свати.
Мало. Свату, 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 свату.
Свату, труси кармани. Бігом, бо так не пойдеться.
Дай, Вовка, дай, Вітя, хай не допомагає нам.
О, у нас там є голови.
Нетушки!
А ви ж руки гроші взяли.
Я їх сюди
Яка нам разниця, ні?
Моїх нема, ні, ні.
Люда, свахо, 100 гривень і літра мартіні.
Зараз?
Да, сьогодні день строїтеля.
Тож я що, строїтель?
Да, ти строїтель. Давай бігом в магазин. Ну, так відкритий магазин, бігом давай, бо нема коли мені. Мені з тобою нема коли балакати. Давай, клади. Нетушки, забери собі.
Нема більше.
Ми тобі здачу, нас нема чим здачу дати.
Ну, диви, нема.
Ні, ми вас не пустимо, геть і знайшов.
Іди ну туди проходь.
Чуєш?
Туди йди, тудою. Ти тудою йди.
Галя кличе.
Люда, задержка. Да? Ні, ні, ні. 100 гривень і літра мартіні.
Що хватить?
Ото
Скупа сваха, ви подивіться. Знаєш, що ти чого?
Я клади!
Слухай, от йди, нехай друга сваха підійде. Давай на другу сваху.
Клади! Клади, блядь. Клади, сказала. Ні, клади усього, і хай гроші дають. 100 рублів і літра мартіні. Що ти переживаєш?
Друга сваха хай розчитується з нами. Одна розчиталася, друга, давай.
Тікай звідси. Ти вже забрала собі.
О, да, ще один сват, де це він?
Свату, свату, А де Колька?
Ще школька є.
Бери трохи з колю, що я тобі?
Зараз бери, давай відтягуй.
Що я, блядь, вам лівчика скину?
Склади лівчика.
Давай продамо.
Дай труси.
Давай, блядь, спідницю.
Давай в залог.
Хліба не клади. Давай, продамо, давай, блядь, продамо.
150 рублів тут.
Давай. А ми за 50.
Все.
Коля, давай сюди.
Свату, де ти дівся?
Робіть свату.
Ну що я вам дам ще, що?
Душу дай.
Свата того давайте ще одного, бігом.
Де Коля? Давайте Колю сюди з Леною.
Літру мартіні.
Поможи, йди, мати.
Колю давайте ще розкручувати на мартіні. Нема дурних.
Дай матері пару рублів. Боже мій. Я вже последні туфлі скинула.
Щось робіть, щось
Руслан, де Коля? Гукай ну Колю.
Давай, ну.
Ще 40 рублів.
О, багато.
Давай, давай.
Дівчата, вже
Та ми здачу в нас нема чим давати. Давай, давай, витягуй. Давай, бабло.
Дай і все, хватить.
І Колі, з Колі ще десятка, давай.
Ну то йди Колю дери.
Зараз прийде.
Нема дурних, він що?
Прийде, тоді пустимо.
Я зараз перезвоню.
Давайте ще з Колі.
Девочки, що
Лена, Колю, бігом ждуть.
Та ми ж алкоголіки.
Може, ви горілку візьмете?
Ні, горілку.
Дай нам горілки.
О, дайте нам ще й горілки.
Дай нам літру.
Дайте літру.
Дай нам літру, що ти стоїш?
Руся, там у машині є горілка, йди дам літру горілки. Дай.
Давай нам літру.
А Лена щас.
Дайте, девочкам, дайте.
А вона каже, щас.
Давай нам літру горілки. Ти переживаєш зараз.
Ага.
Ага, ти піднімайте. А то назад заберуть.
Кого це я?
Ідіть сідайте.
Ліна, держи спереду.
Три!
Ви вже свої подарунки подарували, привітали наших молодят, тож, будь ласка, проходьте, а слідом за вами гості нашого молодого. Дарують, дарують гарні слова, подарунки молодятові теж займають місця.
Да, ну, то права, то хіба. А й
Направо, направо.
Желаю вам всього самого лучшого, вас
Три, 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 трохи. Оля!
Щастя вам і любові. Поздравляємо вас. Бережіть одне одного. Це не десь там.
Поздравляємо, поздравляємо, щастя, здоров'я, всього самого найлучшого.
Бажаємо щастя, щоб ви дуже хорошо жили і не обіжали одного.
Дару вам гроші, щоб ви були хороші, щоб у вас в кармані гроші шелестіли, а сочили, щоб не піти.
Поздравляю вас, щоб ви щасливенько жили, були здорові, один одного раділи. І це ваш І прибуваю вам нитки, щоб не заглядав на чужі литки.
Желаем паре молодой дожити свадьбу золоту. Щастя, здоров'я, всього найкращого. Поздравляю вас.
Поздравляю вас! Счастья, здоров'я, терплячості, кожному
Всього хорошого. Не притворяйся. І за кожну бумажку цілуватися по бумажці.
Я першу буду. Я першу.
А ну, давай.
Давайте, горько.
О, перша пішла, друга, о, третя, о, четверта, о, і последня. А последня заключительну. Контрольну, ну що таке? Це не понятно, фальшиво.
Молодята, будь ласка, займайте місця за весільними столами.
О, оце контрольний вистріл.
Заходьте, ідіть, ідіть.
Ви сідайте. Ви так поставте, а ми вас
Так як ви гарно дружили, щоб ви так гарно жили.
Спасибо. Нам скидка.
Кажіть, дівчатка, вітаємо вас. Бажаємо щастя, здоров'я, благополуччя і любові.
Так, мене тут Тамара підбиває, щоб я щось сказала, так і скажу. В сей славный день, в сей день прекрасный, мы вам желаем всей душой любви прекрасной, нежной, страстной, неузнаваемой, большой, улыбок, радости, веселья. И, как в народе говорят, для полноты такого счастья пяток курносеньких ребят. <laughs> От я їм так набажала, і тепер вони мають п'ять внучат.
Я маю п'ять внуків.
Читайте.
Мам, я не прочитаю.
Я не прочитаю.
Так, ну сильно баба хотіла вас поздоровити, ніхто прочитати не може, бо не бачить.
Сережа, прочитай сам.
Ні, ну чи...
Всі сліпі, ніхто не бачить нічого.
Толік, ну не.
Дуже добре написано.
Прочитайте собі.
Прочитайте самі на досугі.
Ну, окуляри треба.
Ми вам
Вашого весілля зичимо добра, взаєморозуміння, поваги та тепла.
Де вам нравиться, вже вона де нравиться.
Життєвий буде легкий, хай все ладнається у вас. Здоров'я зичимо, любові, щасливі будьте в добрий час. Спасибо.
Сідай. Ну, ми будемо хтось займає якісь такі. Може, ось
Я дивлюсь, щоб стул Стул нема.
А?
Сьогодні ваш день. А тільки для вас сьогодні усміхається сонце. Звучать найкращі привітання. Ці квіти для вас. І ці дарунки тільки для вас. Запам'ятайте назавжди дату вашого весілля. Нехай ця дата, 9 та 10 серпня, стане найбільш бажаним святом для вашої сім'ї. Нехай вірними супутниками вашої сім'ї завжди будуть любов, злагода, мир, взаєморозуміння, достаток і повага до ваших батьків. Сьогодні на цьому святі багато зібралося для вас рідних, але самими бажаними є ваші батьки. Отож, перший привітальний тост від батьків. Шановні гості, давайте уважно послухаємо це привітальне слово.
Не буду йому наливати.
Дорогі дітки, хочу вас привітати з вашим бракосочетанням. Пожелати вам щастя, здоров'я, довго-довго років життя, щоб ви не забували батьків, не цуралися нас, згадували нас всю жизнь, і ми вас будемо згадувати. Ми вас дуже любимо і бажаємо тільки вам добра.
Сережа, дітки мої, дай вам Боже щастя, здоров'я, щоб ви до 100 років прожили вместе. Більше я вам нічого не желаю.
Ну що, шановні гості, я думаю, що ви підтримаєте цей привітальний батьківський тост і вип'єте разом з батьками за наших молодят, за їхнє щастя, благополуччя. Піднімаємо свої келихи.
Ой, музики, ви заграйте, любі гості, заспівайте, нехай пісня всюди лине, бо весілля у нас нині.
Гоп, гей, гоп, наливайте, наливайте.
Гоп, гей, гоп, випивайте, Наливайте і випивайте, музиканти, нумо грайте і пісень гучних співайте.
випивайте.
Ой, музики, ви заграйте, любі гості, заспівайте, нехай пісня всюди лине, бо весілля у нас нині. Гоп, гей, гоп, затанцюйте,
затанцюйте. Гоп, гей, гоп, не сумуйте, не сумуйте.
Затанцюйте, заспівайте, а потім за стіл сідайте і марно часу не гайте.
Це буває у молодих раз в житті, і щоб було перший і останній раз. Горько! Молоді, де ви там подівалися?
Я хочу приєднатися до слів всіх наших гостей і побажати молодим, ну, побажати те, що я хотіла б мати собі. І від щирого